А у вас теж такий поганий обзор, да? А як ви їздите?
Ну така в мене пасажирка. Така пасажирка, а вона там е, болтається щось. Більше не сідати за мною.
Ти відчуваєш, що там позаду щось хитається. Воу-воу-воу!
Все як в відносинах. Робить діч, треба зупинятись і розмовляти.
Ну я ж без шолома.
Ні, завжди хтось б'є.
У мене гарно волосся лежить.
Пробую улыбнуться.
Віталік, мене вже дівчина дістала. Хоче кататись.
Ну, треба починати їздити з пасажиром, напевно.
Що нам потрібно? Мотоцикл є.
Є.
А, що ще?
Водій.
Водій є. Що ще?
Пасажир.
Пасажир, пасажир потрібен. Пасажир!
Заходь.
Так, пасажир є. Привіт.
Привіт.
О, супер. Є пасажир, є інструктор, є водій, є глядачі. Е, давайте розберемось, що треба робити, як е, їздити з пасажиром. Що треба знати мені як водію і що знати пасажиру для того, щоб ми безпечно пересувалися по місту удвох.
Перш за все, треба пам'ятати, що водій несе відповідальність за пасажира, тобто у разі Д Т П по вині водія він буде відповідати за життя і здоров'я пасажира.
Ладно.
Тому треба старатися їхати більш спокійно, менш агресивно і думати, що ти вже не сам їдеш на мотоциклі, а ще відповідаєш за життя і здоров'я пасажира.
З юридичними питаннями зрозуміло. А мотоцикл? В мене взагалі-то невеликий мотоцикл. Чи можна на ньому їздити удвох?
Так, можна, я теж починав їздити з пасажиром, з маленького мотоцикла, навіть набагато меншого, ніж цей, в якого був об'єм сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів, менша вага, але це мені не заважало їздити з пасажиром. Хіба що дуже бажано мати якусь пузату спинку чи кофр, на який пасажир може трошки спертися, але не сильно, щоб він там не відламався. І при прискореннях йому буде якби більш комфортніше, пасажир буде знати, що він банально не вилетить. Бо буде, як в тому анекдоті, коли в мене напис на спині, якщо ти бачиш цей напис, значить я загубив свою пасажирку. Взагалі пасажир відчувається як такий додатковий центр ваги. Ти відчуваєш, що там позаду щось хитається і тебе це трошки дратує. Бо ти теж, як водій, будеш вчитися їздити з пасажиром, як і пасажир буде вчитися їздити з тобою. Можна відразу подумати, чи буде у вас зв'язок з пасажиром, бо нам, коли ти їдеш на мотоциклі, по замовчуванню ви не чуєте один одного, тільки на дуже малій швидкості. Там пасажир може щось тобі прокричати, і ти почуєш. І це теж треба попередити пасажира, що от ми зараз поїдемо, і на швидкості шістдесят я тебе вже не чую. Ти можеш не кричати, бо вони дуже часто цього не розуміють, пасажири, і починають щось там кричати на швидкості, а ти нічого не чуєш. Тобто треба попередити, що цього робити не треба.
Якщо ви хочете спілкуватися під час їзди, то можна поставити спеціальні оці переговорки в шолом і спілкуватися між собою без проблем. Але знову-таки треба подумати, чи треба це тобі. Якщо тебе це трохи дратує, то тобі не треба це робити. <laughs> Якщо ти хочеш спілкуватися з пасажиром, то окей, став собі переговорку і їдь з переговоркою.
Угу. Про це треба подумати. Слухай, ну я коли вчився на машині, мені казали, що та ззаду не треба пристібатись, не вилетиш нікуди. А що тут з, з екіпом, зі всім? Що треба пасажиру знати про безпеку?
По-перше, треба пам'ятати, що пасажира можна банально загубити. Це не анекдот, таке буває іноді.
Слухай, ну відчуття ж має бути, що тут хтось за спиною або обнімає мене.
Так, ми про це ще поговоримо, чи треба там обніматися, чи ні.
Чи тільки дома? <laughs> Як і розмови.
Але по-хорошому пасажир теж має бути в мотоекіпіруванні. Для чого це робиться? По тій же причині, що й для водія. Йому буде комфортніше їхати, буде не так холодно, коли температури вже не такі там теплі, як влітку. І там при якихось невеличких падіннях на асфальт він буде добре захищений і цим екіпіруванням.
Добре, так а що ж е, зробити, щоб не загубити пасажира?
Щоб не загубити пасажира, треба їхати більш спокійно, старатися і не нахиляти е, сильно мотоцикл. Пасажири дуже бояться, коли мотоцикл нахиляється, і вони інстинктивно починають робити контрзвішування.
Угу.
Тобто вони хочуть цей мотоцикл вирівняти, і це може бути великою несподіванкою для тебе, коли ти, наприклад, заходиш в поворот, а твій пасажир починає вирівнювати мотоцикл. А, да, і ви можете просто не поміститися в цей поворот, а вилетіти десь в кущі. Ти повинен сказати, щоб пасажир цього не робив.
Не роби цього.
І е, ти повинен менше нахиляти мотоцикл. Потім спитати пасажира, чи там е, все добре було, як по відчуттям, чи не сильно ми нахиляємось. У мене був ще такий випадок, коли я виїхав на трасу з пасажиркою, з кофрами, там багато речей було. І вдень було все нормально, а під вечір я помітив, що мені всі машини зустрічні починають е- моргати.
Вітаються.
Да, вітаються, напевно.
Раді тобі.
І я зрозумів, що щось не те в мене зі світлом, і потім зрозумів, що воно трошки світить небеса. Чому так сталося? Бо коли е, ти навантажуєш багато речей на задню частину мотоцикла, садиш до пасажира, то в тебе фара починає дивитися набагато вище. Тому якщо ти їдеш десь, особливо на якийсь дальняк, треба почитати інструкцію, як цю фару підкручувати.
Угу.
Можна заздалегідь спробувати відрегулювати її, щоб вона нормально світила і не сліпила зустрічних водіїв.
Угу. Угу.
А якщо пасажир починає панікувати, там дьоргатись, а контакту в нас немає.
Так, бувають такі випадки. Перш за все, треба домовитись про якісь базові жести, наприклад, про зупинку. Да? Коли там пасажир показує в напрямку узбіччя, що я хочу зупинитися, і ти зупиняєшся. Чи там в нього щось сталося, наприклад, може на швидкості залетіти кудись оса чи ще щось. Тобто може бути якась ситуація, чи просто там пасажир вирішив зійти з розуму, щось йому сталося. Якщо ти відчуваєш, що з пасажиром щось відбувається таке, то треба зупинятися, бо пасажир своїми діями може призвести до якоїсь аварії, до падіння.
Слухай, ну все як в відносинах. Робить діч, треба зупинятись і розмовляти.
Да, не варто саджати там дуже п'яних людей як пасажирів, бо вони можуть і як випасти, і заважати тобі керувати мотоциклом.
Угу.
Ти повинен розуміти, що це небезпечно для тебе теж, і його просто треба висадити.
Угу, угу.
Зупинитись, поговорити, якщо не доходить, то просто припинити цю поїздку, бо це може бути небезпечно.
Я коли перед ковідом був на Балі, там є така тема, як мототаксі. Дають тобі один шолом, надягаєш, такий вонючий, тому що всі його надягають, сідаєш за якимось таким балійським чуваком, і він тебе везе. Спокійненько везе, але то прискорення, то замедлення. І я завжди робив отак от цим лбом, об шолом, об шолом. Я думаю, робота в нього завжди хтось б'є по, по затилку. Таке собі. Що робити, щоб цього не було е, в нашій їзді?
Один із цих нюансів, як пасажир повинен тримати свою голову. Він повинен її тримати не прямо за водієм, а трошки збоку. Чи праворуч, чи ліворуч. Перше, щоб не битися головою. По-друге, на швидкості може бути такий ефект, якщо пасажир тримає голову прямо за водієм, то у водія там якась турбулентність відбувається, і його починає отак голову отак от шатати зі сторони в сторону. Якщо ти відчуваєш на швидкості, що тебе починає отак от робити, це значить, що пасажир неправильно тримає голову.
Ага, ага.
Ну, загалом це на великій швидкості відбувається, чи там коли якийсь там вітровик хитрий стоїть. Але таке буває, іноді люди не розуміють, що відбувається взагалі і чому так відбувається. Це відбувається дуже часто із-за положення голови пасажира. В поворотах пасажир повинен дивитися в поворот.
Угу.
І це ти повинен перед поїздкою дуже просто сказати. От ми повертаємо там праворуч, ти дивишся праворуч, і голова твоя трошки буде праворуч від моєї. Якщо ліворуч, дивишся ліворуч, голова трошки ліворуч. Таким чином пасажир трошки робить звішування в сторону поворота, тримає мотоцикл більш рівно.
Про що ми говорили в минулому відео про звішування.
Да, до речі, подивіться, вон там е, посилання залишимо вам. Слухай, так ти сказав, що не можна триматись її за мене.
Так, а за що мені триматися?
Пасажиру краще триматися за спеціальні ручки, які повинні бути отут е, біля місця пасажиру. Їх тут на цьому мотоциклі немає.
Прекрасно.
Можливо, їх можна встановити за додаткові гроші, але тут є у нас рамки під кофри, тобто тобі можна триматися за оці рамки під кофри. Взагалі на кожному мотоциклі тут може якась бути своя конструкція. Інколи отут під, о, отут під пластиком є от така там порожнеча, і воно як ручка виходить. Ти можеш спробувати. Е, от, от за ці штуки ка те ем думає, що пасажир може триматися. Але я б на твоєму місці, якщо вже є оці підрамки під кофри, тримався би за них.
Я б теж на своєму місці трималась за них.
Ще один варіант, як триматися, це впиратися руками в бак. Навіщо це робити? Щоб при гальмуваннях ти не наїжджала на водія. Тобто тебе інерція буде кидати на водія, а водія кине в бак і на кермо, і він може втратити керування.
Тобто я його через водія?
Да, через водія ти впираєшся в бак. Довго їхати так не дуже комфортно, але при якійсь активній їзді можна теж так робити. Це дуже популярна посадка для пасажирів на спортивних мотоциклів. Там вона саме комфортна, бо там ніяких ручок для пасажирів немає, вони часто просто впираються в бак, і таким чином вони не заважають водію при гальмуваннях ніяк. Бо вся їх інерція йде в їхні руки, і вони якби при гальмуванні самі себе тримають. Коли ти просто тримаєшся за водія, чим це небезпечно? Бо е, ти можеш йому якби заважати і при розгонах, якщо мотоцикл потужний, можеш потягнути його за собою, і він може потягнути ручку газу, і мотоцикл поїде ще швидше. Тобто це може призвести до якоїсь аварійної ситуації. І при гальмуваннях, знову таки, ти на нього навалишся, навіть якщо тебе там п'ятдесят кілограм, доволі відчутно при гальмуваннях, і це може заважати водію нормально гальмувати. Якщо ви їдете, звичайно, по трасі, там нікого нема, ти можеш розслабитись і взагалі не триматися. Це, да.
Як в Титаніку.
Ти можеш сісти як завгодно на тому мотоциклі. Якщо ти бачиш, що буде якесь гальмування інтенсивне, то краще завжди все-таки впиратися в бак, аніж триматися за ручки, це буде простіше, бо коли ти тримаєшся за ручки, це складніше фізично. Водієві треба пам'ятати, що гальмувати треба поволі, старатися не робити екстрені гальмування і гальмувати так, щоб Пасажир все-таки не був весь час в напрузі, щоб він сидів більш розслаблено і більше отримував задоволення. Якби читати дорожню обстановку і старатися не робити різких рухів.
Я зрозуміла. На старті я тримаюсь за ці ручки, а при гальмуванні я впираюсь в бак.
Так, все вірно.
Слухай, ну я коли їду, я зжимаю бак ногами. А що їй зжимати ногами? Мене?
Так, пасажир стискає ногами, але не дуже сильно, бо дуже сильно теж не треба якби водії мішати. Тобі треба, як водієві, ще пам'ятати, що ці коліна пасажира, вони е, додають ширини мотоциклу, особливо задньої частини.
Угу.
Тобто при маневрах можна щось зачепити колінами пасажира чи пасажирки.
Тобто в міжряддя краще отак от не їхати.
Е, можна так робити, але ти повинен якби відчувати ці габарити свої, що там стало трошки ширше <laughs> позаду.
Ага.
І берегти моє коліно.
Так, і юридична відповідальність, все пам'ятаю. Ну, в мене є як мінімум задня сідушка, ручок немає, тут це щось потриматись. Е, що нам ще потрібно?
Перш за все, ти повинен відкрити підніжки.
Оці, да?
Да, оці. І е, прослідкувати, щоб пасажир поставив ноги на підніжки. Це зараз здається трошки смішно, але е, дуже часто про це забувають, і коли пасажири перший раз сідають, вони ставлять ноги е, на те, куди просто потрапить їхня нога. На маятник, на вихлопну трубу, на ще щось. Іноді це банально небезпечно, бо може там нога зустрітися з ланцюгом чи ще щось. Тобто тобі треба прослідкувати, що пасажир поставив ноги на підніжки. І пасажир, як поставив ноги на підніжки, він їх не знімає. Він знімає їх тільки по команді. Пасажиру треба запам'ятати, що сам він ноги з підніжок не знімає, бо це розхитує мотоцикл, це може бути небезпечно.
І не болтаємо так ногами.
І пасажир сідає і встає знову-таки по команді. Спочатку сідаєш ти, тримаєш передні гальма, трошки нахиляєшся вперед, потім пасажир сідає, ти перевіряєш, що він дійсно сів, питаєш, чи все нормально, він сів, чи він тримається, і можна починати рух. Коли ви приїхали, все навпаки. Зупинилися, ти кажеш, можна вставати. Краще заглушити мотоцикл, і потім вже пасажир встає. Щоб не було такого, що ти зупинився, там думаєш, ага, я тут ще тут перепаркуюсь, там три метри, а пасажир починає злазити.
Також слід пам'ятати, що майже на всіх мотоциклах місце пасажира менш комфортне, там більше задуває вітру, як не дивно, може пасажир раніше замерзнути, ніж водій. Тому треба, можливо, частіше зупинятися пасажиру, частіше розминатися і взагалі водієві не забувати про комфорт пасажира.
Так, а що ми можемо потренувати? Як можна потренуватись для того, щоб потім виїжджати в місто більш-менш вже впевнено?
Ти можеш потренувати гальмування з пасажиром з задніми гальмами, і ти відчуєш, що заблокувати заднє колесо з пасажиром дуже-дуже важко, іноді майже неможливо, бо він додає оцього навантаження на колеса, і задні гальма е, стають набагато ефективнішими. Можливо, в теорії навіть з пасажиром мотоцикл повинен гальмувати краще, ніж без нього, бо пасажир надає більш рівномірне навантаження на колеса мотоцикла. Ну і взагалі відчути, як мотоцикл реагує на пасажира. Ти можеш потренувати і повороти, і розгони, і динаміку, вона зміниться в тебе в мотоцикла.
Добре, що зараз потренуємо?
По-перше, можна просто по майданчику поїздити з пасажиром, щоб ти відчув як пасажир, і щоб пасажир теж звик робити ті речі, про які я казав, дивитися в поворот, не битися шоломами, а він все одно буде битися, він забуде про це, я даю гарантію. Е, триматися за ручки чи впиратися в бак, сідати, злазити по команді. Іноді в мотошколі я ще робив таку вправу під назвою «Поганий пасажир». Поганим пасажиром був я. Я сідав на місце пасажира і починав робити усіляку діч. Тобто я там бовтався ззаду, звішувався всі сторони, скидав ноги з-під ніжок. Тобто робив все, що пасажиру робити не слід.
Щоб тебе висадили.
Да, щоб тебе висадили. І, по-перше, це відбивало відразу учнів бажання на наступний день після отримання прав відразу поїхати і катати пасажирів, бо вони відчували, що це зовсім не так прикольно, як вони думали насправді. По-друге, відразу водій відчуває, який дискомфорт може принести пасажир. І потім, коли пасажир сидить собі коректно, не робить нічого зайвого, водій розуміє, о, це класний пасажир. Ти відразу зрозумієш, де поганий пасажир, а де класний.
Слухай, це як ці ФБРівці, поганий ФБРівець, гарний ФБРівець. Після поганого вже гарний, думаєш, що це як мені повезло, ну така в мене пасажирка, така пасажирка, а вона там е, болтається щось. Добре, давайте тренуватись.
Дивись, як сідати, коли в тебе кофр? Він трошки заважає, без кофра сідати якби легше. Є два варіанти, як сідати. Водій, як я вже казав, тримає передні гальма і нахиляється вперед. Да? Тобто іноді є такий спосіб, ліва нога сюди, і потім перекидують ногу туди. Отак от, раз.
І сіла. Е, Олександр відчув, як качнувся мотоцикл дуже сильно.
Mm.
І е, злазять так само. Трошки вперед тримаєш і злазить. Другий спосіб менш естетичний, але теж підійде. Тобто треба отак от банально ногу туди раз, за сидушку, і от якось сюди заповзти і е, поставити ноги на підніжки. Отак от. І злазити так само. Там трошки можеш притримуватися і якось отак от <laughs> туди вилазиш. Ліву ногу на підніжку.
Так, отак.
Да, він тримає мотоцикл, не бійся, да. Отак от. Ні, через кофр не треба.
А, через кофр не треба. Вибачте. Ще раз.
Отак от. Да, можеш потренуватися.
Вперед.
Давай.
Мені подобається.
<laughs>
Давай.
От, отак от правильно, да.
Супер. Давай ще раз.
Давай. Оп. Все.
Розслаб.
Так.
За що триматись? Ні.
Дивись, от, от є, отут. Оці от, ні, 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 отут пластик, бачиш? Оце базові, а краще от за ці тримайся.
Да. Да, оці тут взагалі зачепитися складно за щось.
Да, да, да.
Отак.
Все. І е, коли ти готова, кажеш, я готова, можемо їхати.
Коло без фанатизму.
Да.
О Боже, страшне.
Готова?
Та, мабуть.
Повертаємо, дивимося в поворот.
О, пішли нахили, і пасажирка вже верещить.
Дивимося в поворот. Зараз спробую розігнатись трошки і трошки гальмунути. Що хватить? Тільки почали.
Все, я думаю, їй вже досить. <laughs> Саня війшов у цей <laughs> кураж.
Тримайся, тримайся.
Я думаю, досить на перший раз.
Так. Щось мені заважають ці ноги
Так.
на підніжках.
Так, пасажир по команді сходить.
Фу, можна вставати.
Так. Знімайте шоломи і розповідайте.
Ой.
Блін.
У мене руки трусяться. Фух.
Ну, тепер розповідайте, як ваш перший раз.
Страшно, дуже. Особливо в повороті.
В повороті?
Да, я намагалася робити нахил тіла туди ж в поворот, як ви сказали.
Тіло не обов'язково, просто голову трошки дивитися.
Ну, і голову, і трошки тіла, але вже страшно, коли був такий більш поворот туди нахилений.
Да.
Страшно було, коли мотоцикл.
Страшно було завжди, ладно.
Так я ж ще не нахиляв. <laughs> Я ще не нахиляв, ще не починали. Просто повертали. Да, мені дуже, дуже заважають ноги отут.
Зараз в бік завалимось, оце саме страшне. Ну, типу, прямо їдемо на швидкості, окей. Але коли ми починаємо повертати, да, дуже страшно, що ми зараз просто вал- завалимося.
Да, пасажиру дуже страшно в цей момент з нахилом, тобто треба старатися сильно не нахилятися.
Добре.
Бо це реально страшно. А тобі як водієві, як?
А, ну, до речі, не дуже важко. Може, зараз спробуємо з поганим пасажиром поїздити трошки. Але це гарний пасажир, мені підходить.
Добре, для першого разу було чудово. Так, ну що, тоді я проїду ще пасажиром зараз.
Давай, заскакуй.
Що, поганий пасажир готовий.
Поганий пасажир.
Дуже поганий.
Ах. Поганий. Сідай.
Ну, добре. Оп. Давай поїхали вже.
Це якийсь поганий пасажир. Хто ви мені його дав? Так, ну що, поїхали.
Так, стій. Куди я ноги поставив?
Куди ти ногу поставив? Ану переставляй на підніжку. Отак. Все.
Давай!
Можна їхати.
Давай, поїхали. У-у-у! Воу-воу-воу-воу-воу!
Я тебе зараз висаджу.
Та що ти кажеш?
Так, не бовтати ногами. Ого. Оце ти поганий якийсь.
Ти вже трошки прикатався, тебе не так пошвидше вже.
Ага.
Бо коли чуваки ще права не отримали, вони реально висаджуються.
Оп! Все, виходь, ти мене дістав. Скільки можна. Більше не сідати за мною. Це гірший пасажир, який в мене був. У мене було два, це гірший.
Так, Олександр добре пройшов тест на поганого пасажира, бо зазвичай люди в мотошколі, вони дуже прям нервуються, коли пасажир починає там щось йорзати, нахилятися. Олександр реагував більш стримано і менше давав себе збивати з пантелику, бо вже відчувається, трошки досвід є.
Yes.
Це чому не треба сідати відразу пасажиру, коли ти тільки отримав права, треба трошки самому накатати, щоб в тебе була впевненість. Потім тобі буде простіше з пасажиром.
Згодний. Так що в перший мотосезон краще не їздити з пасажиром, а навчитися добре їздити самі. А от на другий вже можна.
Так, добра порада, я погоджуюсь.
Дякую, що дивились. Безпечної вам їзди з пасажиром, без пасажира. Побачимось в новому сезоні.